Вітаю, друзі! Сьогодні 1 жовтня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні дуже багато є повідомлень, відеозаписів, постів і все решта, абсолютно в усіх соціальних мережах, що все пропало. Американці не дають гроші. Тимчасовий бюджет Сполучених Штатів Америки проголосований без допомоги України. А тепер слухайте ще раз мої уважні слова: Тимчасовий бюджет Сполучених Штатів. Це найголовніше, що зараз треба зрозуміти. Тимчасовий бюджет розрахований на 45 днів до 17 листопада. Далі знову буде голосування у Палаті представників та в Сенаті США і буде підписуватися новий бюджет на новий фінансовий рік 2023-2024 у Сполучених Штатах Америки. І ймовірніше за все, там будуть ці гроші 24 мільярди доларів, які ми так очікуємо від Сполучених Штатів Америки. Чому ви мене запитаєте? Так в чому впевнений? Ну, швидше впевнений аніж ні, тому що сьогоднішнє голосування, точніше, вчорашня, а сьогоднішня історія, з шатдауном, з бюджетом тимчасових Сполучених Штатів Америки, пов'язані виключно з внутрішньою політикою США, а не з Україною. Але ми там стали предметом торгів між республіканцями та демократами. Ви певне знаєте, що останні дні США активно обговорюють питання початку процедури імпічменту Джозефу Байдену. І також впродовж тривалого часу республіканці фактично шантажували Білий дім і демократів тим, що вони не проголосують бюджет Сполучених Штатів Америки на наступний фінансовий рік. Що це означає? Це означає, що державні інститути в Америці закриються і підуть на відпочинок. Вони не будуть отримувати заробітну плату, а це, звісно, приведе до колапсу. Була розроблена програма, яка передбачала фінансування певних інститутів державної влади, які. Ну, мінімально необхідні для того, щоб США виконували свої функції. Мається на увазі державний апарат. Але, звісно, це не означало б стабільність роботи інших бюджетних установ. США. і республіканці, спекулюючи саме своїм положенням у палаті представників, постійно висували вимоги демократам. Я не виключаю, що однією з таких вимог і було те, хто ж стане концевим бенефіціаром допомоги Україні. Бо зараз Джозеф Байден на всіх кутках у всьому світі, тим паче, в США, розповідає, що це він допомагає Україні. Ні, направду так і є. Він виступає фактично зараз провідником допомоги Україні не лише в а і в цьому світі. Так, і на цьому тлі він здобуває дуже серйозні бали в США і в усьому світі. Звісно, є проблема. Я був би нещирим, я би не сказав про те, що Сполучені Штати Америки не випадково направили до України генеральний інспектор, який буде перевіряти допомогу фінансову, яку ще надавали спочатку широкомасштабного вторгнення, а саме йде мова про суму 113 мільярдів доларів. І ця сума фігурує на початок цього року, 23-го. Але якщо брати до уваги ті гроші, які США вже виділили Україні військової допомоги чи дотування на державного бюджету, то вона може сягати до 200 мільярдів доларів. Це дуже і дуже величезна цифра, зрозуміло, і в США. Про те, як прозоро використовуються ці гроші в Україні, дійсно йде дискусія, йде розмова. Ну і закидають Джозефу Байдену про те, що мовляв, дивіться, там є проблеми в Україні. А демократи говорять: Ну чекайте, ми ж разом голосували за ці. Бюджети, які передбачають надання фінансової допомоги, так друзі, я не випадково на цьому акцентую, тому що і республіканці, і демократи в однаковій мірі зацікавлені в продовженні фінансування України і підтримці її у боротьбі проти російського агресора. Це треба зрозуміти. Це не мої хворі уяви. Я вам на цьому наголошую і гоніть подалі. Ті тези, які розповідають вам, чи тих спікерів, які вам розповідають тези про зраду, що, мовляв, США припинять фінансування на тлі майбутніх президентських виборів, дуже важливо для учасників виборчих перегонів і республіканців, і демократів мати в своєму запасі саме те, що це нібито вони, тільки вони виключно вони допомагали Україні, тільки виключно завдячуючи їхній допомозі, Україна. Встоїть перед російською агресією і переможе врешті звісно, це не так буде швидко. Тому допомога Україні вкрай потрібна, але її стільки як було, навряд чи буде. Справа в тому, якщо е, е, рахувати, да, я не випадково вам щойно називаю цифри, то в цьому фінансовому році, в 2023 році, ми отримуємо допомогу там близько десь. 50-60 мільярдів доларів, це менше, ніж минулого року. Наступний рік може бути ще менше. Але це вказує на те, що Україну змушують дбати самому про свою військову допомогу, і Європейський Союз активно долучає до цього процесу. Буквально вчора відбувся міжнародний форум оборонних індустрій, про який я, я вам розповідав, про цей форум, власне. Учора в відео ви можете подивитися, ви вже про нього чули. В Україні будуть виробляти різноманітну військову техніку: броньовану, дрони, снаряди і іншу стрілецьку, навіть зброю. Ми вже отримали ліцензії від чеської компанії, Рейд Оголосив про те, що отримав ліцензію на виробництво танків, ремонт і таке інше. Тому. Абсолютно зрозуміло, і очевидно, що сьогодні Україну і українську владу змушують примушують до того, аби вона ну швидше орієнтувалася щодо викликів, які стоять перед нею, а саме запускала процес виробництва озброєння і переводила економіку на військові рейки. Так я вимушений концентувати, що в цьому плані ми дуже не допрацьовували, і питання корупції було одним з але не головним саме під час голосування бюджету в Сполучених Штатах Америки, повертаючись до нього. Напередодні парламентських, перепрошую, президентських виборів у США саме дискусія стосовно ухвалення бюджету є традиційною. І республіканці, якщо вони перебувають в опозиції, чи демократи, якщо вони перебувають в опозиції, вони однозначно ставлять палиці в колеса для тих, хто при владі. Сьогоднішня історія не є винятком абсолютно ніяким. Але є цікавий нюанс. Справа в тому, що республіканці хотіли завалити проект державного бюджету, аби він взагалі не був проголосований і це домагалися зробити ультраправі а, представники республіканської партії. Прихильники Дональда Трампа вони категорично виступають і не лише. Проти України так, так, там є така позиція, але і вони виступають за зменшення видатків з державного бюджету Сполучених Штатів Америки. В них якесь своє бачення, як то мало б виглядати. Втім, очільник палати представників, республіканець Макарті, який залежний від цієї групи членів нижньої палати, він не пішов на такі поступки саме цим ультраправим республіканцям, і поставив на голосування цей проект бюджету. Тимчасовий проєкт бюджету. І направду, друзі, він суттєво допоміг демократам. І я. Маю вже інформацію для вас повідомити, яка з'являється нині в ЗМІ. От буквально кілька годин тому видання Reuters пише про те, що пана Макарті можуть відправити відставку. Республіканці дуже незадоволені: саме це право кроло, те, що він поставив на голосування цей законопроект і його підтримали. Підтримала більш поміркована частина республіканців. Ну і Макарті сказав: якщо ви хочете мене зняти, ну окей, тоді ви побачите, хто є насправді. І це абсолютно очевидно означає якісь домовленості Макарті із демократами, які будуть його прикривати в нижні. Палаті. Тобто тут відбувається такий сепаратний зговір між е, очільником Палати представників, який нібито виступає проти фінансування України, бо саме цю частину вик... виключили із тимчасового бюджету США. І буквально кілька годин тому Джозеф Байден сказав, що він очікує від Палати представників окремого закону про додаткове фінансування України в сумі 24 мільярди доларів. Він прямо говорить, що Маккарті йому це пообіцяв. Тобто абсолютно очевидним є факт. Сьогодні наявності домовленості між республіканцем Маккарті, демократами. І Джозеф Байден абсолютно ну, відверто говорить буквально другого цього ж дня, да, коли він підписує тимчасовий бюджет про те, що е, новий проєкт бюджету на наступний фінансовий рік Сполучених Штатів Америки, який буде ухвалений до 17 листопада цього року, він міститиме і допомогу Україні. Звісно, крапку ставити в цій дискусії поки що, нібито зарано. Є три крапки. Тривають торги, банальні політичні торги між республіканцями і демократами. Тому, коли сьогодні ви чуєте купу зради з TikTok мережі чи з інших, там Twitter, фейсбук, телеграм, про те, що все пропало, американці відмовляють нам у фінансуванні. Не вірте, це не так. Справа в тому, що на сьогоднішній день, за повідомленнями навіть нашого посла в США, пані Маркарової, в США є ще гроші для фінансування України для передачі кількох військових пакетів. Ну, якщо пакети будуть по 300 мільйонів доларів, то таких 10 буде. Якщо буде по 2 мільярди, то як мінімум 2. Частина грошей це пряме дотування нашого бюджету, і частина на військову допомогу безпосередньо: приблизно 1,6 на військову, і 1,2 мільярдів доларів на дотування бюджету. І ці підрахунки, наприклад, співпадають із моїми, тому що якщо брати до уваги кількість грошей, які залишалися ще в Державному бюджеті Сполучених Штатів Америки до початку цієї дискусії з ухваленням тичасового бюджету в Палаті представників а потім в Сенаті, ну загалом загалом в Конгресі США, то якраз біля 4 мільярдів доларів така цифра і плавала. А втім, є один такий, ну скажу відверто на саме завершення, ну не те, що приємний, а неприємний, а такий, ну, контроверсійний нюанс. Сьогодні сплив Термін дії закону про ленд-ліз Сполучених Штатів Америки, який так ні разу не був використаний Джозефом Байденом. Це той закон, який дає йому змогу без погодження, фактично з величезною купою інстанцій США надавати Україні військову допомогу, але не безкоштовно. а на оплатній основі, якщо ця допомога не була використана в процесі військових дій. Ну, фактично, історія дуже схожа з періодом Другої світової війни. Але закон так і ні разу не використовувався, Військова допомога, я вам називав цифру, щойно, яка була, це близько 200 мільярдів доларів, передавалась Україні в більшій мірі безкоштовно, безповоротно. Бо якщо брати до уваги наш державний та гарантований державою борг зовнішній він сягає на сьогоднішній день, на кінець серпня місяця 133 мільярди доларів. Порівняння з довоєнним періодом, я маю на увазі до початку широкомасштабного вторгнення, він зріс приблизно на 33-35 мільярдів доларів. Ну а от. Порівняти тепер із тими грішми, які були передані США та іншими фінансовими установами України, то це, як кажуть, в Одесі дві великі різниці. Тому те, що нам даються за гроші, або ніхто нам нічого не допомагає. Я ці наративи відчув вже сто разів, просто гоніть їх подалі. Так само це стосується і допомоги Сполучених Штатів Америки надалі. Якщо нині демократи підуть на поступки республіканцям, ну, до прикладу, республіканці, як сказав Джозеф Байден, мають внести законопроект про допомогу Україні окремий авторами, швидше за все можуть бути саме вони, аби показати потім, що це саме їхня законодавча ініціатива стала передумовою. Продовження військової та фінансової допомоги Україні, так, друзі, велика кількість американців на сьогоднішній день схвалюють дії влади США в питанні допомоги Україні, тому що їхня зовнішня політика на поширення демократії, в тому числі не євразійському континенті, підтримується більшістю американців. Так, певна частина зараз. Схиляється до того, що мовляв, треба не підтримувати, але загалом соціально якогось бунту чи невдоволення рішеннями США щодо участі їхньої активної, як то було раніше у зовнішній політиці, в різних точках світу, ну вона залишається практично незмінною. Що республіканці, що демократи завжди допомагали Україні? Більше того, багато хто з вас знає, що республіканці, навіть коли були при владі, допомагали більше. Тому, друзі, об'єктивно оцінюйте інформацію, яка з'являється довкола вас. Перевіряйте її по кілька разів. Не спішіть ну, кричати зрада. Це просто мені моє до вас побажання. Щойно я детально впродовж дня аналізував ту інформацію, яка є. Відтак не поспішав до вас із цим повідомленням. Нині вона абсолютно виважена з різних точок, зібрана докупи. І я вам шалено дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Ще більше буду дякувати, якщо ви прокоментуєте, поставите вподобайку, поширите відео друзям. Ну і, звісно, підпишитесь, хто не робив цього раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, і шанові. не перемикайтесь! Все буде Україна!